Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, росіяни вдруге завдали ракетного удару по гідротехнічним спорудам Кривого Рогу. Місцеві джерела повідомляють про два влучання. Нагадаю, що це вже третій удар по Кривому Рогу за два дні. Перший прийшовся на дамбу Карачунівського водосховища, а другий по певному підприємству, якому саме не уточнюється. Як вважають спеціалісти Інституту вивчення війни, ударами по дамбі росіяни намагаються пошкодити понтонні переправи українських військових через річку Інгулець, задля того, аби зірвати постачання херсонському угруповуванню, яке веде наступ на позиції росіян, які розташовані за правим берегом Дніпра. Зокрема, на позиції у напрямку селищ Брускинське та Костромка. Для довідки. Карачунівське водосховище має площу понад тридцять шість квадратних кілометрів. Воно було закладене у тисяча дев'ятсот тридцятому році задля насичення Криворізького металургійного заводу достатньою кількістю води. Наразі воно має надзвичайно важливе значення для міста, оскільки саме з нього містяни беруть воду для своїх потреб, а сільське господарство Дніпровщини активно використовує його для зрошення своїх земель.